Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні у нас дуже гарний огляд дуже гарного будинку за доволі невеликі кошти, який знаходиться в селі Шевченково, це Березовський район, Одеська область. До райцентра Березівка сімнадцять кілометрів, до железнодорожної станції Рауховка шість кілометрів, до Одеси сто кілометрів. На машині буквально один час їзди, на електричці два часа. В домі одна кімната, кухня і веранда. Дім повністю сухий і дуже теплий, установлені теплоенергозберігаючі дуже дорогі металопластикові вікна, ви самі бачите. Також є опалення пічне, газ проходить біля дому, можна підключити. Також є повністю огорожений невеликий земельний ділянка. Є також е, сільськогосподарські постройки, е, вода в дворі, удобство в дворі. Е, всі питання задавати по телефону власника, який знаходиться в телеграм-каналі в описі до цього відео. А я ще нагадаю, що площа сорок метрів квадратних, одна жила кімната, є кадастровий номер, твердопаливне опалення, ремонт потрібно косметичний робити. Із комунікацій також асфальтована дорога, в радіусі п'ятсот метрів парк, зелена зона, остановка транспорта, дитячий садок, магазин, кіоск, школа та дитяча, дитячий майданчик. Ціна всього-навсього дві тисячі доларів, тому не зволікайте. Контакти власника в описі до цього відео в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь, там оголошення набагато раніше. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, не забувайте за підписку, всім до побачення.